Вчора на лінію екстреного виклику 101 надійшло повідомлення про загоряння прибудови до нежитлової будівлі по вулиці Харківська в обласному центрі. На місце події було направлено черговий караул другої державної пожежно-рятувальної частини. По прибуттю було встановлено, що вогнем охоплено покрівлю прибудови на площі до 90 квадратних метрів та стіни на площі до 100 квадратних метрів. Утворилась загроза подальшого поширення вогню на всю прибудову та нежитлову будівлю. Через сильне задимлення вогнеборці працювали в апаратах для захисту органів дихання, а для безперебійної подачі води на гасіння пожежні автоцистерни довелось дозаправляти від пожежного гідранта. Витративши на гасіння більше 20 тонн води, загоряння повністю ліквідували. Всього на гасіння було залучено 5 одиниць спеціальної техніки та 16 чоловік особового складу Державної служби України з надзвичайних ситуацій.